Мерс E 450 18-го року, 3.0 бензин. Просто, я не знаю, він має нереальний вигляд, стан, лінзована оптика, парктронічки, камери 360, легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. І бігом іди сюди, подивись, який тут салон. Він просто вау. Вау, вау, вау. Не знаю, що і сказати. Нереальний колір, є панорама, обдуви, підігріви, пам'ять, електрорегулювання сидінь. Ну, тут повний комплект просто. Є автопарковщик, утримання в полосі, автосвітло, автодощ. Подивіться на цю класну вставочку дерев'яну. Дуже все так в цій машинці виглядає дорого, стильово. Ось такий екранчик мультимедії. Тут можна регулювати все, що завгодно. Все управління знаходиться ось тут. Коробка передач во всіх мерседесах на підкермових пелюстках. Пробігу тут 36 тисяч кілометрів, майже новий мерс. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, і голосове управління. І ось так тут відкривається підлокітник, тут є вхід під USB та мікро CD. Є навігація, є радіо. Тут можна підключитися, щоб послухати музичку, можна підключити телефон, Mercedes Connect. Тут повністю все про автомобіль і є налаштування. Що в налаштуваннях? Можна вибрати зображення, музичку регулювати, прибори Bluetooth, час, дата. Ну, в общем, тут можна робити все на цій панельці. Можна настраювати сидіння за допомогою мультимедії, кондиціонування сидінь, потім вибирати режими руху. Також є допоміжні асистенти, тут показується розхід, який цієї машинки, та регулювати освітлення. Хоп, відкривається панелька, тут можна зарядити ваш телефон, це, мабуть, така безпровідна зарядочка, я так думаю, місце для підзарядки ключів. Хопа, ось такий є годинник, клімат чотирьохзонний, машинка заводиться з кнопки, система старт-стопу, є камери 360, як я сказала, ось тут вони вмикаються, подивіться. Можна з будь-якої сторони дивитися, що біля вас знаходиться, і ви точно нікуди не в'їдете. Бо тут є і парктроніки, і камера 360, і асистенти руху, просто все, що завгодно. Задній ряд такий доволі місткий, комфортний. Можна регулювати клімат тут на задньому ряду, є підігрівчики, є ось таке місце для підзарядки ваших телефонів, також система Isofix, все в класному стані. Ось тут підлокітник прямо розкладається по частинам. Дивіться, хоп, і ось тут хоп, хоп. Можна пити каву, чай, але я думаю, що в Мерседесі такого не п'ють, в Мерседесі п'ють щось покраще. Давайте подивимось багажник. Це універсал, є електропривід кришки багажника. Ось такий дуже великий багажник, є гумовий килимок, додаткові місця. Машинки присутня пневмопідвіска, яка регулюється. Просто це машина люксового класу. Кому цікаво, приїжджайте, тестуйте, є датчики сліпих зон. Ну тут є взагалі все. А знайти такий класний автомобіль ви можете у нас за адресою село Білогородка, вулиця Софіївська, 19, AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.